22 підлітків перебувають на обліку в кримінальній міліції у справах дітей. З них 10 вчинили злочини кримінального характеру. Про профілактику правопорушень серед дітей у Коломиї та роботу соціальних служб говорили на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради.
З дітьми та підлітками необхідно спілкуватися, проводити профілактичні бесіди, аби вони знали не лише, що красти, вживати наркотики чи бити когось – це погано, вважають спеціалісти. Важливо, щоб вони усвідомлювали, що за такі злочини їх чекає покарання. Тому приховувати дрібні порушення теж не слід, наголошує міський голова.
Їх не треба приховувати, хай міліція дільничий знає, починає співбесіду, хай служби наші знають, тим більше у нас соціальних працівників багато з'явилося, вони можуть йти в сім'ю, провіряти, що в сім'ї робиться. Треба приховувати, бо в результаті закінчується набагато гіршим, коли вони вже вчиняють кримінальний злочин в такому випадку.
Працюють спеціалісти із сім'ями, які опинилися у важких життєвих ситуаціях. Таких цьогоріч є майже 90. Також одне із найважливіших завдань – це захистити дітей, інколи навіть від рідних батьків.
Якщо, скажімо, дитина перебуває в таких складних умовах у сім'ї, що їй загрожує життю і здоров'ю дитини, теж ми туди втручаємося. І якщо матері або батьки злісно не використовують ті кошти, які спрямовуються державою на утримання дитини, ми теж туди втручаємося. Ми займалися трьома сім'ями ромської національності. Це були багатодітні сім'ї. В одній сім'ї було четверо дітей, в тих других сім'ях було три, і у двох сім'ях було по троє, четверо дітей. Коли був сильний мороз в минулому році, то ми змушені були одну сім'ю відправити у Верховину кризовий центр для такої категорії людей. Яка з ними виникає проблема? Ми працюємо з прокуратурою і думали якось притягнути цих батьків до кримінальної відповідальності. Вони прописані, ці три сім'ї, ну переважно, вони з Закарпаття, мають документи, мають паспорт. Діти родяться на території Коломиї, реєструють дітей на території міста. Закон про соціальну роботу говорить, що навіть якщо дитина чи не прописана з батьками, чи навіть не зареєстрована в місті, ми зобов'язані їй надати допомогу, як вона є на території міста.
Деякі коломийські діти проживають в інтернатах, вони сироти або позбавлені батьківського піклування. Соціальні служби, переконує Лілія Галамейко, в біді їх не залишають.
Ми вивчаємо цих дітей, які є в інтернатних закладах, і передбачаємо кошти на придбання житла або ремонту квартири кожній, зокрема, дитини. Ці кошти є затверджені, передбачені. Служба справ дітей контролює цей процес.
Перевіряють працівники соціальних служб і людей, схильних до вживання наркотичних засобів, а також сім'ї, де чиниться насильство. Таких офіційно зареєстрованих випадків в місті було 6.
Кажуть, якщо чоловік з жінкою розлучений, то це ніби не є насильство сім'ї. Але коли він приходить додому, б'є дитину, б'є її батька і виламує двері, то ми це трактували, як це у нас складна сім'я була. Мати була відправлена у Верховинський кризовий центр. І, в принципі, старалися ми налагодити стосунки між батьком і матір'ю відносно того, щоб вони дитину поділили. Призначено годину побачення батькові з дитиною. У Верховинський кризовий центр ми в цьому році відправили 4 сім'ї і 2 особи.
Загалом члени виконкому прийняли кілька програм, зокрема, які стосуються підтримки дітей-інвалідів та спорту.